Українські сили звільнили село Новомихайлівка. Протягом тижня з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося понад тисяча сто шістдесят шість бойових зіткнень. Найбільше боїв точиться в Донецькій області, зокрема це Покровський, Новопавлівський та Лиманський напрямки. Ворог атакує також в інших областях. Це Сумська, Харківська, Луганська, Запорізька, Дніпропетровська та Херсонська області. На Сумщині українські сили зупинили російський наступ, вони повертають втрачені території. У Куп'янську ворог намагається оточити місто, але більшість території залишається під контролем України. На Лиманському напрямку наші воїни проводять контратаки, вони звільнили Новомихайлівку, бої продовжуються на території Курської області, українські сили контролюють прикордонні території. На інших напрямках, як от Покровський і Добропільський, ситуація залишається напруженою. Росіяни підтягують резерви. Але лінія фронту не зазнала значних змін. На Новопавлівському напрямку бої точаться на території трьох областей. Лінія зіткнення в багатьох районах не змінилася. Проте в деяких селах українські сили відновлюють контроль. На Запоріжжі ворог намагається просунутися. Але він стикається з опором. Ситуація на фронті залишається складною. Українські сили продовжують захищати країну. Кожен може підтримати армію, долучившись до благодійних зборів.